Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я б хотіла вам розповісти про декілька книжечок, якщо точніше, то 8, які я б радила почитати зимою, тому що у всіх них присутня або така зимова, якась сніжна атмосфера, або іноді передсвяткова, різдвяна. Одним словом, це така тематична зимова підбірка. І першу я б хотіла поговорити про книжку, досить таки відому, називається вона «Напередодні Різдва» Розамунди Пілчер. На жаль, ця книга не перекладена українською, але якщо ви зможете знайти її якоюсь іншою мовою, то я б радила вам її прочитати. Це історія про 5 різних людей, які одного разу незадовго до Різдва збираються під одним дахом у такому маленькому засніженому шотландському містечку. Кожен з тих людей має якісь власні проблеми, власні переживання, негаразди і з тих чи інших причин почуває себе самотнім. Я б сказала, що ця книга цінна не стільки якоюсь дуже такою сніжною, морозною атмосферою, а швидше таким передріздвяним настроєм, який у нас зазвичай асоціюється з дивами, добром, допомогою, родинним затишком, якимись щасливими збігами, хоча іноді не надто правдоподібними. До того ж, в цій історії персонажі ще й готуються до свята, вони шукають якісь подарунки, щось планують, і це також створює додатковий такий святковий настрій. Мені здається, що ця книга, вона начебто створена для того, щоб заспокоїтися, для того, щоб відволіктися від якихось проблем, повірити в добро, в чудо, в те, що життя може налагодитися. І мені здається, що такі історії зараз дуже багатьом потрібні, тому я й вирішила включити цю книгу в підбірку. А далі я б хотіла вам розповісти про один дуже цікавий детектив. Книга називається «Сміла та її відчуття снігу» Пітера Хьога. Це дуже зимова, дуже сніжна, дуже холодна така історія про молоду жінку Смілу, яка прагне розслідувати досить дивну, на думки нашої героїні, смерть хлопчика Ісаї, якого вона добре знала, і з яким активно спілкувалася і навіть в якомусь сенсі опікувалася. Смілі здається, що в смерті цього хлопчика щось не так, і тому вона береться за цю справу. Це роман з дуже яскраво вираженою зимовою атмосферою, в ньому багато снігу, багато льоду, низьких температур, холодного вітру. Наша головна героїня Сміла, вона повсякчас звертає увагу на погоду, розповідає нам про різні види снігу, які мають свої особливі назви. Справа в тому, що вона народилася і виросла в Гренландії, і її дитинство, становлення її пройшло в умовах, де сніг і холод є таким, важливою частиною життя, і тому вона на нього дивиться зовсім іншого боку, не так, як ми.
Часто вона згадує своє дитинство, і це теж приносить нам додаткову таку дуже сніжну атмосферу. Ми дізнаємося про досить такі специфічні умови життя серед снігів і холоду. Скажу чесно, мені детективна лінія в цій історії, а вона є основною, виявилася досить складною і не зовсім зрозумілою, але все це компенсувалося надзвичайно крутою атмосферою і досить глибоким психологізмом, який не часто зустрінеш в детективних романах. Можливо, саме заради цього, в першу чергу, і варто читати цю книгу, хоча вона й позиціонується як детективна. Наступна книга – це швидше повість. Її теж немає, на жаль, в перекладі українською, але я все одно вам дуже раджу її прочитати. Це книга братів Стругацьких, яка називається «Готель у загиблого альпініста». Це детектив з досить дивним фіналом, який мені, якщо чесно, дуже не сподобався. І я б, мабуть, навіть поставила цій книзі низьку оцінку, проте тут настільки класна атмосфера, що мені було все одно. Починається ця історія з того, як інспектор приїздить у свою відпустку до готелю, який знаходиться в горах. Він прагне відпочити від роботи, від сім'ї, взагалі відчути себе самотнім нарешті. І всі події в цьому романі будуть відбуватися в надзвичайно атмосферному місті, цьому засніженому готелі, який одного разу навіть опиняється відрізаним від цивілізації через те, що зійшла лавина. А всередині готелю, окрім інспектора і розслідування, нас зустріне вогонь в каміні, гарячі напої, можливість споглядати таку дуже холодну зимову погоду із вікна, затишного крісла. І мені здається, що це найцінніше в цій книзі. А ще тут досить дивні, <laughs> навіть трохи карикатурні персонажі, але чомусь вони мені дуже сподобались. Хоча зазвичай я не дуже люблю, коли автори так зображають своїх героїв. Це одна з найулюбленіших моїх зимових історій. Планую цієї зими її перечитати. Я взагалі раджу вам не сприймати цю книгу, можливо, як детектив, або просто бути готовим до того, що фінал може вас розчарувати. Хоча, з іншого боку, він дуже в стилі Стругацьких. Якщо ви знаєте, як пишуть ці автори і в якому жанрі вони пишуть, то, можливо, ви розумієте, про що я. Проте, незважаючи на це, у вас є можливість насолодитися дуже класними декораціями, прикольними персонажами і досить цікавими діалогами. Наступне я б хотіла розповісти про зовсім маленьку історію, таку повість чи навіть просто велике оповідання, яке можна прочитати за 1-2 години. Це «Різдвяна скринька» Річарда Пола Еванса. Ця книжка була, як я розумію, спочатку створена для досить обмеженого кола читачів, Автор видав її за свій рахунок, там, здається, 20 примірників, розповсюдив його серед своїх родичів, друзів, але згодом ним зацікавились видавництва, і він вирішив видати цю книгу. І вона отримала дуже багато схвальних відгуків і віднайшла багатьох вдячних читачів. На жаль, не в Україні, бо, знову ж таки, ця книга не перекладена. На жаль, мені здається, вона вартує того, щоб бути на наших полицях. В цій історії розповідається про молоду сім'ю Евансів, яка живе в маленькій квартирці втрьох. Чоловік, дружина і їх маленька чотирьохрічна донька. Їм там дуже тісно, вони прагнули змінити помешкання на щось більш просторе, але їх фінансова ситуація поки що не дозволяє це зробити, проте їм щастить знайти в газеті оголошення від старої багатої дами, яка пропонує сім'ї, бажано з дитиною, оселитися у неї. Вона буде там давати їм дах над головою, а за це вони мають виконувати там такі дрібні доручення, допомагати їй доглядати за будинком. Так наші персонажі опиняються у великому старому домі, і досить швидко вони розуміють, що насправді цій жінці потрібні були не стільки помічники, стільки люди, які допоможуть їй перестати відчувати самотність, бо живе вона, по суті, одна. Одного разу містер Еванс знаходить на горищі стару різдвяну скриньку, річ дуже витонченої тонкої роботи, яка раніше використовувалась для того, щоб складати туди різдвяні подарунки. В цій скриньці він знаходить досить дивні листи, які здаються любовними, такими романтичними. Вся ця історія відбувається напередодні Різдва і під час самого Різдва. Вона створена, як на мене, для того, аби нагадати нам про важливість сім'ї, про цінність найближчих нам людей, про важливість доброти, любові, знаєте, всіх тих речей, які зазвичай і асоціюються з Різдвом. Це така дуже тепла, дуже добра і трохи сумна історія, яка здатна наповнити читача особливим різдвяним настроєм. Далі я б хотіла поговорити про дві дитячі книги, але вони настільки мені сподобалися, що я не змогла не включити їх в цю підбірку. По-перше, це книжка Толкіна «Листи від різдвяного діда». Це така дитяча, трохи бешкетлива, пустотлива історія, яка, тим не менш, може сподобатись навіть дорослим. Книга представляє собою листи, які різдвяний дід надсилав дітям Толкіна впродовж багатьох років, здається, 2 десятиліть приблизно.
Насправді це, звичайно, Толкін їх писав, і зараз вони зібрані під однією обкладинкою. В цих листах розповідається про життя різдвяного діда і його такого трохи пустотливого, але дуже важливого помічника білого ведмедя, про те, як вони живуть, про те, як вони готуються до свят, як вони готують подарунки, і як вони вирішують ті чи інші проблеми, які в них виникають ледь не щороку, і ставлять під загрозу взагалі всі різдвяні атрибути. З кожним листом пригоди стають все насиченішими, починають з'являтися нові персонажі, стаються навіть такі великі протистояння між різдвяним дідом, білим ведмедем та іншими героями. Це дуже весела, дуже яскрава книга, з якою, чесно кажучи, не хочеться розлучатися, і лише останній лист в цій книзі досить сумний, бо там вперше згадується війна Друга світова, і через це в мене було таке відчуття, наче цей лист в деякому сенсі адресований мені і взагалі всім українцям. Мені дуже шкода, що автор не створив на основі цих листів повноцінну історію, тому що мені здається, що міг би вийти дуже класний, дуже пригодницький, яскравий, насичений і такий передсвятковий роман. Але, тим не менш, ми маємо збірку цих листів, які теж дуже цікаво читати, і я вам раджу звернути на них свою увагу і приділити годинку-другу ввечері. Наступна книга теж в тій чи іншій мірі дитяча, хоча насправді мені вона здається швидше такою сімейною, ніж дитячою. Це «Різдвяна пісня в прозі» Чарльза Діккенса. Це одна з найвідоміших робіт автора, це одна з найвідоміших зимових книг, і це єдина книга, яку я майже перед кожним Різдвом чи Новим роком перечитую. Я думаю, всі ви знаєте про сюжет, але якщо ні, то я коротко про нього розкажу. В центрі історії ми бачимо такого дуже скупого, жорсткого персонажа Скруджа. Він просто надзвичайний скнара, він ненавидить Різдво, він ніколи не допомагає бідним і взагалі зневажає бідних і переймається тільки тим, аби примножити своє багатство. Одного разу, незадовго до Різдва, до нього в будинок навідується привид його колишнього компаньйона померлого Марлі, який розповідає йому, як йому тяжко живеться, як він страждає через всі свої гріхи, через те, що він не допомагав тим, хто цього потребує. Згодом, після цього, до Скруджа навідуються три духи минулого, теперішнього і майбутнього, які йому, відповідно, показують його дитинство, сьогодення і те, що чекає на нього далі. З одного боку, це така повчальна дитяча історія, але з іншого боку, вона настільки класно написана, що навіть дорослому буде цікаво її читати. Це дуже діккенсівська оповідка. Якщо ви читали цього автора, то я думаю, що для вас навряд чи буде неочікуваністю, що там буде в фіналі, як там будуть більш-менш розвиватися події.
Але мені здається, що люди читають Діккенса не заради неочікуваних поворотів сюжету, а заради стилю, заради цікавих і дуже добре прописаних персонажів, і заради атмосфери. І в цій книзі все це також є. А ще після прочитання цієї історії я дуже вам раджу подивитися, якщо ви ще не бачили, екранізацію від 2009 року. Вона дуже вартісна і, мені здається, найкращою з усіх екранізацій цього автора. Далі я б хотіла вам розповісти про досить специфічну історію. Вона точно не всім сподобається, але я не могла її сюди не включити, тому що мені вона видалася цікавою. Це книга Шейна Джонса «Lightbox». Lightbox – це її англійська назва, я її читала російською, бо її немає в перекладі українською. І там вона називається «Остаємося зимовать», щось типу «Залишаємось зимувати» або «Залишаємось на зимівлю». Ця назва не дуже вдала і, якщо чесно, я не розумію, навіщо саме таку адаптацію вибрали перекладачі, бо вона не відповідає взагалі ні сюжету, ні ідеї книги. Тому я буду далі називати її Lightbox. Дуже незвичайна історія про те, як жителі одного містечка одного разу вирішили оголосити війну лютому, місяці лютому. Під кінець цієї книги лютий триває вже близько 900 днів, але не лише через це йому вирішили оголосити війну, не лише через те, що холодно, через те, що люди змучилися і засумували за теплом, а ще через те, що начебто через нього зникають діти, та й до того ж через нього були заборонені польоти. З самого початку книги забороняється літати взагалі всьому живому. Боротьбу з лютим використовують теж дуже незвично. Наприклад, розтоплюють сніг киплячою водою, або деякі персонажі починають вдавати, що на дворі літо, сонце, спека, і таким чином хочуть надурити лютий. Коли я дочитала цю книгу, я вирішила подивитися рецензії і зрозуміла, що, по-перше, ця історія не всім подобається, але це й не дивно. А по-друге, що часто її називають артхаусною або сюрреалістичною, але, як на мене, це магічний реалізм, хоча й не досить типовий, тому що зазвичай в магічному реалізмі не така суха і скупа мова, як в цій книзі. Проте образи, які використовує автор, якраз дуже в дусі цього жанру. Як ви, думаю, розумієте, це історія не про таку милу, затишну, приємну зиму. Ні, вона навпаки, про таку колючу, дуже холодну, дуже затяжну і втомлюючу зиму. І мені здається, що одна з причин, чому мені сподобалась ця історія, тому що я й сама Іноді відчуваю подібні емоції, особливо наприкінці зими, коли ти вже втомився від неї, коли ти вже хочеш тепла, коли ти вже хочеш весни, а зима все ще ніяк не може закінчитися. Раджу почитати цю книгу тим, хто любить магічний реалізм, дивні сюжети, дивних персонажів. Зверніть на неї увагу свою, можливо, вона вам теж сподобається. Ну і нарешті ми переходимо до останньої книги. Вона найбільш нетипова особисто для мене в цьому списку, тому що це підліткова історія, але я пару років назад її прочитала. Здається, я тоді працювала в книгарні. І вона досить таки сподобалась мені, тому я й вирішила її включити в цю підбірку. Це роман Керстін Гір «Замок у хмарах». В центрі історії ми бачимо молоду дівчину Фанні, яка вважає себе невдахою і влаштовується на річне стажування до шикарного швейцарського готелю. Ну, мені здається, що саме вже той факт, що вона влаштувалася на стажування до такого шикарного місця, говорить про те, що вона не така вже й невдаха. Там вона знайомиться з постояльцями, яких дуже багато під Новий рік, весь готель заселений ними. У кожного з цих людей свої якісь історії, іноді досить дивні і підозрілі. Ну і крім цього, вона заводить різні досить приємні, цікаві знайомства. Це дуже-дуже легка історія з великою кількістю гумору, з такою передсвятковою атмосферою і навіть має детективну лінію. Насправді я б не сказала, що ця книга сподобалась мені на 100%. Тут були досить схематичні персонажі, не було таких вже якихось неочікуваних поворотів сюжету, і взагалі деякі події, деякі співпадіння були, ну, занадто неправдоподібними. Але тим не менш в цій книзі щось є. Вона здатна зачарувати своєю простотою і деякою казковістю і відволікти від насущних проблем та життєвих негараздів. Я раджу звернути увагу на цю книгу тим, хто любить підліткові історії, по-перше, а по-друге, прагне почитати щось таке невигадливе, просте, але приємне і трохи казкове. Ну а на цьому моя підбірка закінчується. Я вам розповіла про 8 зимових книжок. Якщо ви щось читали з цього списку, то поділіться своїми враженнями. Розкажіть, які книги ви прагнете читати зимою. Ну, а на цьому я прощаюся з вами. Па-па!